Артем, одягни шапку, на вулиці так холодно, що я вже рук не відчуваю. Шкода, рукавиці вдома забулась.
Саша, ось можеш взяти мої. Я казала мамі, що вони мені не потрібні, але бач, знадобились.
Бачиш, як любить тебе твоя мама. До речі, смачні бутерброди вона тобі приготувала. Дякую, що поділився, а то я добряче зголодніла після тренування.
А я ще сьогодні безпритульного песика встиг пригостити. Біг зі мною аж до зупинки. Мабуть, дуже смачно йому пахло.
Шкода мені таких собак. Голодний був пес. Я собі уявляю, як йому ще й так холодно, скільки їх бігає по вулиці, і всі шукають допомоги від людини. У нього навіть дому немає, не те що теплих рукавиць чи смачного бутерброду.
Саша, а давай разом із нашими друзями провідаємо наших хвостиків. Розкажемо їхні історії нашим глядачам. Можливо, хтось захоче забрати їх додому.
Чудова ідея, Артеме, заодно і місце у притулку для нових хвостиків звільниться. Можливо, і ти колись знайдуть собі друга.
Саме війна стала причиною створення великого собачого притулку на Катіоні у 22-му році. Бойові дії перетворилися бідою і для тварин. Хвостиків негайно потрібно було рятувати, і Раїса ризикнула. Чинити інакше просто не могла.
Я дуже люблю тварин. Це безмежно моя любов. Я завжди їх любила ще з дитинства. Ну так склалося, що батьки не дозволяли мені тварин. І я завжди хотіла тварини. І так, напевно, життя розпорядилося, що я все-таки вирішила своє життя пов'язати з тваринами, хоча я працювала в банківській сфері 12 років, і я це лишила і почала займатися собаками, порятунком собак. Спочатку ми рятували вдома, а потім, коли вже вирішили створити притулок, почали вже більше тварин брати. Я не можу пройти повз якоїсь тваринки, чи голодної, чи пораненої, чи яка хвора. Але я розумію, що просто, ну, хто як не ми. Да?
Що найважче у вашій роботі?
Саме найважче дивитись на страждання тварин. Коли хочеш, але ти не можеш. Коли ти їх втрачаєш, коли ти лікуєш, з ними проводиш майже цілими днями, а вони помирають. Це важко. Дуже важко. Втрачати їх дуже важко. Коли одні знущаються, вбиваються, ти намагаєшся врятувати, але ти нічого не можеш зробити. Вони самі не можуть собі допомогти. Для того є ми, щоб ми їм допомагали. Тому, як то говориться, витираєш сльози, береш себе в руки і йдеш далі. Тяжко, але мусиш. Тому що їм потрібна допомога, і без нас вони просто не впораються.
Половина з двох сотень песиків, які живуть у притулку, привезені волонтерами та військовими з території бойових дій. Є тут переселенці з Харкова, Луганщини, Сум, Херсона. І це далеко не повний список. Щоразу прибувають нові і нові тварини.
Буквально позавчора до нас приїхала собака від військових з Донецького напрямку, це Алабай, який прийшов до них на позицію, але хлопці не могли ним, зрозуміло, опікуватися, бо там саме йдуть бойові дії, то вони попросили нас прийняти цю собаку. І то до нас приїхав, і вже от третій день він у нас сьогодні в притулку. Таких собак у нас багато.
Раїса особливо радіє, коли песикам вдається знайти хорошого господаря.
Ми стараємося прилаштувати тварин в гарні сім'ї, щоб це був відповідний догляд і гарне життя. Не віддаємо куди попало. Через то дуже мало людей, які дійсно відповідально ставляться до тварин і беруть це питання обдумавши.
Чи була у вас історія дива?
Так, є у нас одна особлива історія. Це було буквально недавно. До нас попав притулок песик. На жаль, він попав під потяг, йому відрізало задні лапки. Ми його забрали на лікування, прилікували, і ми вже не думали, що ми знайдемо йому сім'ю, але сталося таке диво. Знайшла сім'я, яка вирішила його забрати. І тепер він повноправний член їхньої родини. Собачка хоч інвалід, але навіть не скаже з першого погляду, що він інвалід, він гарно пересувається, хоча лапок немає. Ми йому, звичайно, купили візок, всі, всі відповідні речі, які потрібні для інваліда. І він зараз живе в сім'ї, щаслива собачка, їздить і купатися, і на озеро плаває, і на річку, і в парку гуляє, і скрізь. Тобто він живе повноцінне щасливе життя, не в притулку, а в сім'ї. Такі випадки бувають дуже рідко, звичайно, але є такі люди, все ж таки, які беруть інвалідів і не бояться, що це може бути складно.
Кожен з нас може стати чарівником для собаки з важкою історією і зробити його щасливим. Зазирніть у ці вірні очі, можливо, це саме ваш пес.
Цього песика звати Міша. Він бачив війну на власні очі. Тому хвостик трішки лякливий, але дуже добрий. Шукаємо йому гарного господаря, який би любив його безмежно, адже Міша і так зазнав горя.
Віталік теж добра собака. Цей хвостатий народився на Донеччині. Саме в Торецьку він дізнався, що таке війна. Незважаючи на це, він залишився добрим та хоробрим песиком. Та зараз він шукає собі друга, якому буде вірно служити.
Господар Міхи помер рік тому. Дівчинка опинилася на вулиці і стала нікому не потрібна. Дуже лагідна собачка. Мріє, щоб її знову полюбили. Впевнена, вона буде надійним другом.
Знайомтесь, це Сіма. Ця прекрасна дівчинка вміє посміхатись. Рік тому її забрали з будівельного майданчика. Ця дівчинка була дуже хвора, але зараз цій красуні все добре, і вона з нетерпінням чекає свою родину, яка її буде любити.
Дівчинку Венді викинули на смітник за те, що вона народила цуценят. Саме так жорстоко господарі вирішили свою проблему. Сподіваюсь, вона знайде свого вірного друга, який її більше не зрадить.
Мама Сені померла, злі люди отруїли її. Він разом зі сестричками залишився один на один з жорстоким світом. Мені б дуже хотілося, щоб цей хлопчик знайшов собі найдобрішого друга. Сені такий красунчик. Можливо, це саме ваш пес.
Ця красива пухнаста дівчинка ледь не померла. Господарі виїхали та залишили малашку прикутою до буди у селі. Тепер вона в безпеці, але дуже чекає на свою людину.
Цих цуценят вивезли далеко за місто, як звичайне сміття. Вони мали померти від холоду і голоду. Але цих пухнастих дітей вчасно врятували. Тепер двом хлопчикам і двом дівчинкам шукаємо добрі і люблячі руки.
Мікі знайшли у лісі небайдужі люди. Вона зараз дуже чекає свою сім'ю.
Мені дуже хочеться розповісти вам про песика Джоні. І він дійсно одноокий, як і його кіношний тезка. Цього собаку сюди привезли військові із запорізького напрямку. Він найдобріший пес у цьому притулку. І хоч у нього немає одного ока, зате в нього є надзвичайно велике і любляче серце.
Він прийшов до них на позицію, дуже хворий. Волонтери з UAnimals його забрали, пролікували і привезли до нас в притулок. Він нереально добра собака. Він дуже орієнтований на людей, дуже любить дітей. Проживання в будинку, в квартирі ідеально. Тобто це собака для сім'ї, де є діти. Хоч він і виглядає так, його бояться, тому що нема ока, як нам говорили, але це абсолютно йому не заважає. Він дуже позитивна собака, ми б дуже хотіли знайти йому сім'ю, тому що він дуже хоче, він горниться до людей. Приїжджають гості, він завжди саме перший, він хоче до них мазатися, скаче, радіє.
Хто бере його, я вам просто, ну, я впевнена, 100% не пошкодує. Це от справді такий от член родини, друг і для дітей, і для дорослих. Тобто, ну, це ідеальна собака для сім'ї, скажу вам відверто. І дуже хотілося б знайти йому таку родину, щоб він був щасливою собачкою, і він вам віддячить.
А я вірю, що ми запустили промінчики добра і наші песики зовсім скоро знайдуть собі вірного друга.
Ми зробили гарну справу, а тепер чекаємо на диво.